Нарешті Слов'янська аварійно-рятувальна служба отримала нового начальника. Та зустрічі із особовим складом передували два візити до Слов'янської міської та районної влади, аби виконати прийняту у рятувальників процедуру.
Приказом <clears throat> министра от второго
Анатолія Липка у структурі М Н С знають давно.
назывался как высококвалифицированный руководитель.
Він багато років працював начальником пожежної частини Святогірська.
Вот, начиная от курсантских погон, заканчивая сегодня начальником брать всю достаточно норм-, но где-то кто-то переоценил свои силы, бывает.
І наказом міністра М Н С від другого лютого дві тисячі одинадцятого року він отримав підвищення і тепер головуватиме над аварійно-рятувальною службою усієї Слов'янщини.
Где-то кто-то взвалилось на его плечи. Номер восемьдесят шесть э, назначен начальником управления подполковник Липко Анатолий Иванович.
Офіційно представити нове керівництво до Слов'янського управління приїхав головний рятувальник Донеччини Микола Ільченко.
Прошу любить и жаловать.
Щодо змін, які неодмінно стаються при новому керівництві, то, за словами генерала Ільченка, Слов'янський регіон вони не торкнуться.
Присаживайтесь, Анатолий Иванович. Еще о чем хочу сказать. Политика звільнень, во-первых, знаем проблему провал с февраля месяца у рядового Умаркина будет.
У М Н С знають ціну висококваліфікованим спеціалістам. Кадрові зміни, звісно, будуть, та незначні.
Мы сегодня не проводим политику э, звільнень. Это для нас принципиальный вопрос, поскольку мы, наоборот, коллективы, которые сегодня сложены, которые эффективно работают при любых ситуациях, при выполнении функциональных обязанностей, они реально сегодня показывают определенные результаты, нам нет смысла каким-то образом их будоражить.
Проблеми Слов'янська відомі далеко за його межами. М Н С не залишиться стороннім спостерігачем та вже їх вирішує. Узяти хоча б провал каналізаційного колектору по провулку Комсомольському, ремонт якого фінансує саме М Н С.
Говорил о банальных, может быть, вещах, что мы всегда, ну, как бы поруч, да, подразумевая наш конкретный лозунг, вот, запобігти, врятувати і допомогти, мы всегда рядом и всегда идем в обойме с городскими властями. Это принципиальная позиция наша. Коллектив молодой.
Слов'янське управління М Н С разом із новим керівництвом отримало і нові вказівки.
Мы сегодня из нас не ставит,
Тепер значну частину часу аварійно-рятувальна служба віддаватиме профілактичним заходам.
только если он будет иметь честь.